Мої вітання, шановні друзі, і настала ця хвилююча мить, для мене дуже довгоочікувана, адже я вам сьогодні представлю новинку, дуже гарячу та довгоочікувану. Це шнури для шанувальників лайтової, ультралайтової і навіть екстра ультралайтової ловлі X-Game, Light Game та Light Game Nano. Давайте про все по порядку, але перш ніж ми почнемо, маленьке прохання до вас. Будь ласка, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, напишіть коментар, ну а той, хто поділиться цим відео зі своїм другом, взагалі молодець. Запит від спінінгістів був дуже чіткий та зрозумілий. Нам потрібна була максимально якісна восьмижилка, яка би довго жила, як для восьмижильних шнурів, і давала би можливість закинути якомога далі, що особливо актуально саме зараз, коли спінінгова ловля з берега є дуже конкурентною і боротьба йде подекуди навіть на метри. І, звісно ж, першочергово навіть для спортсменів або для рибалок, мета яких це найбільші результати в риболовлі, це, друзі, тільки восьмижильні шнури. Почнемо з Light Game і давайте перейдемо тезисно по кожному шнуру. 0,3, 0,35, 0,4 та 0,5. 0,3, з ним все зрозуміло. 0,35 дуже цікавий діаметр, друзі, це саме для тих рибалок, які нас прохали зробити його. Це, знаєте, така історія, коли 0,4 вже відверто забагато, а 0,3 замало. І ми вирішили зробити цей проміжний такий собі розмір, аби задовольнити вимогу цих рибалок. По 0,5 взагалі шикарно, мені він дуже сподобався. Зараз поясню чому. Знаєте, буває таке, що влітку, коли ви ловите білизну, зокрема, на невеличкі, необ'ємні приманки, які імітують цьогорічних мальків, вам потрібно кинути якомога далі і при цьому не відстрілювати ваші дорогоцінні приманки. І боротьба йде просто навіть за сантиметри, особливо, якщо ми говоримо про якусь ловлю обережної риби на великих відстанях. І ось тут 0,5 нам дуже допоможе. Вже з перших секунд знайомства з цим шнуром, друзі, він дійсно вражає своєю гладкістю та щільністю обплетення.
Шнур, до речі, білого кольору, і це також, друзі, не випадково. Чому? Тому що білий колір є дуже контрастним і його прекрасно видно на фоні води, прибережної рослинності, інших будь-яких там об'єктів, навіть антропогенних. З цим проблем не виникає взагалі. І ще такий нюанс – це те, що під час його сходження з кілець чи з бортика шпулі рівень шуму просто мінімальний. І це, до речі, теж був такий запит від рибалок, яким постійно десь щось здається, що шумить. Ось з цим шнуром загальні враження від шуму будуть перебувати на принципово іншому рівні. Давайте тепер перейдемо до шанувальників надлегких приманок. І звісно, що тут теж все дуже просто. У нас є серія X-Game Nano, спінінги для екстремально маленьких вагів. Тобто мова йде як про мормишинг, так і про наноджиг. І тут також нам є що вам показати, тому що є Light Game Nano, друзі, 0,2 та 0,15. 0,2 ідеальний шнур, його вже активно тестують і в береговому спорті. Тут просто позбавлений недоліків, тому що дозволяє закинути найменші тягарці на найбільшу відстань. І це, звісно ж, неабияк допомагає займати призові місця. Але для тих, хто, наприклад, полюбляє тільки мормишинг чи наноджиг, ловить невеличких рибок, є 0,15. Так, звісно, що це не для всіх рибалок. Це дуже тонкий шнур, і очікувати від нього неймовірних цифр навантаження не варто. Так само, як і не варто 0,15 діаметр, восьмижильний шнур тягати десь по надзвичайно абразивним ділянкам. Якщо ви збираєтеся ловити тривалий час на двостулкових молюсках, на мушлі, на дрейсені, перлівниці, то будь-яка восьмижилка буде згодом втрачати свої показники розривного навантаження, оскільки буде отримувати величезну кількість деформацій, її волокна будуть пошкоджуватися. Але в той же час ця восьмижилка, друзі, досить гарно живе, її порвати руками, ну давайте я зараз спробую. Ну я не можу. Ну тобто, повірте мені, сили в мені достатньо для того, щоб розірвати, вона більше рве пальці. Так, Дуже гладка, дуже кругла і в той же час щільність, друзі, щільність оплетення тут, як я вже і сказав, і я буду це казати ще тисячу разів, на найвищому рівні. Це дійсно той шнур, яким ми пишаємося. Тому, якщо ви шанувальник наноджигу, мормишингу, у вас найтонші снасті, найменші приманочки, у вас спінінг там до 1 до 2 грамів, ось це те, що здатне подарувати вам інший рівень емоцій від вашої улюбленої рибалки. Коротко, мабуть, що це буде все. А найголовніше, це будуть ваші позитивні відгуки після того, як ви покористуєтеся LightGame та LightGame Nano. І я б дуже вас просив також написати коментарі просто під цим відео. Які ваші враження? Дуже цікаво їх почитати. Впевнений, що вам це сподобається. Дякую за те, що переглянули це відео. Ще раз, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. А для тих, хто хоче отримувати інформацію першим, нагадую, що у нас є телеграм-канал Flagman Live, де ми першими показуємо всі гарячі новинки. Тому, друзі, підходьте. Тому, друзі, посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь і будете в числі перших в нашому ком'юніті, які дізнаються про гарячі новинки. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, здоров'я і нехай щастить!